У надвірні народний депутат Семен Семенченко відвідав Прикарпатський військово-спортивний ліцей та поспілкувався з його вихованцями. Нардеп розповів ліцеїстам, як почалась війна на сході України та як сформувався батальйон Донбас. І, коли ми Старі за Чеченцях, старі зажать Чеченця, бікути і скалимав по гражданків, помі нормально на поїздах на автобусах. Ми вирішили створити батальйон по суті незаконний. То есть нас не хотела призвать армия, армия не могла тогда обеспечить безопасность жителей, милиция не могла обеспечить, и мы сами решили помочь тем, кто не может за себя постоять. Это было очень тяжело, потому что у нас у всех были семьи. У меня вот старшему сыну, когда было 6 лет, младшему 3,5, мы понимали, что им грозит очень большая опасность, потому что тогда уже начали находить людей, которые за то, что они снимали украинские флаги, Російські флаги вишили українські назад на наше місті здание, здання і Говорив Семен Семенченко про важливість створення професійної армії в Україні. Народний депутат переконаний, що сьогодні військові заслужили повагу у суспільства, якою буде українська армія в майбутньому, залежить від держави. Дуже важливо, щоб в Україні була професійна армія, щоб професія воєнного аналітувалася точно так же, як і в Великобританії. где любой офицер и солдат ⁇ это джентльмен, это человек, который пользуется очень высоким уважением. Уважение наши военные уже заслужили. Теперь дело державы сделать так, чтобы его патриотизм... Щоб його професіональне вміння достойно оплачуватись, народний депутат розповів, що вже незабаром військові навчання в Україні проходитимуть за стандартами НАТО. А на запитання про вступ України до НАТО Семен Семенченко відповів, що держава має всі шанси вступити до північно-атлантичного альянсу. Перспектива є. нам потрібно зараз використовувати то время, ми ще не в НАТО для того, щоб перейти на стандарти НАТО. потому что работы очень много. Однако все это пока сдерживается Российской Федерацией, страной агрессоров, потому что, к сожалению, те Минские соглашения, которые мы вынуждены были заключить, они нас связывают по рукам и ногам. Поэтому у нас есть время, чтобы наша страна стала сильнее. Мы можем пока, не будучи членом НАТО, принимать ее стандарты, но я верю, что наш путь, это путь в цивилизованный мир, Страны НАТО по эффективности ведения боевых действий сейчас все-таки очень показали свою состоячность, поэтому я думаю, что рано или поздно мы там окажемся.